Доброго осіннього раночку, малюки! Рада вас вітати! Вікуся та Вова сьогодні знову йдуть до свого улюбленого дитячого садочку. Але пройшов осінній дощик, і біля їхнього садочку утворилася величезна калюжа. Дітки засмутилися, тому що не знають, як її перейти. Давайте їм допоможемо і побудуємо доріжку. Будувати ми її будемо з квадратиків. Квадратики зеленого кольору, як травичка, та квадратики жовтого кольору, як сонечко. Дітки, покажіть пальчиком квадратики жовтого кольору. Молодці! А тепер покажіть пальчиком квадратики зеленого кольору. Розумнички! Малята, давайте розімнемо наші пальчики та почнемо викладати доріжку. Повторюйте за мною. Йшли маленькі рученята вгору вниз, вгору вниз. Ось спустились рученята всі униз, всі униз. Розумнички мої! Дітки, а зараз починаємо викладати доріжку до дитячого садочка з квадратиків. Спочатку беремо квадратик зеленого кольору. Далі кладемо квадратик жовтого кольору. Тепер знову квадратик зеленого кольору. І знову квадратик жовтого кольору. Далі квадратик зеленого кольору. Тепер квадратик жовтого кольору. Ось яка гарна доріжка в нас вийшла. Дітки пройшли по доріжці, не замочили ніжки та змогли прийти до дитячого садочка. Малята, дуже дякую вам за допомогу. Буду чекати на фото або відео ваших доріжок. До побачення!